Всім привіт, мої любі! Вітаю вас в своєму новому відео на каналі Весела Сімейка. Дуже-дуже вам вдячна за те, що ви знаходите час поставити мені вподобаєчку, написати коментарик. Мені дуже це приємно, це надихає мене і дає мені, знаєте, таку радість, наснагу для подальшої роботи, для подальшого розвитку свого каналу для вас. Ось, сьогодні я майже одна вдома з Настункою, тому що, як хто знає, вже переглядає мене, ми хворіємо, продовжуємо хворіти. Синочок а, тримається ще, слава Богу, у мене старша донечка перехворіла, вже побігла до лікаря за довідкою, тому як залишається ще останній тиждень в коледжі і потрібно їй буде довчитися. Ось, а я з Настуною вдома. Сьогодні у мене день такої, знаєте, кулінарії, домашній, хозяйський день. Зараз йдемо, покажу, що я вже наготувала. Бігла донечка моя також <laughs> в кадр попала. Скажи всім підписникам, нашим глядачам привіт! Зараз ми йдемо на кухню. Знаєте, що сьогодні я подивилась, в мене трішки залишилось крабових паличок. Кого ще, Настінька, що ти різала? Листя водорості норі. Хочу їх знову порізати все і на вечір, в принципі, можна ще а, зробити суші смачні там взагалі. Треба рис, у нас його повно завдяки моїй матусі. Привіт, матусенька, також дивиться мене, переглядає мої відео з далекої Італії. Ось там треба буде рис нам взяти, листячко порізати. Дивіться шортс відео, кому цікаво, перелисні, там є такий покроковий детальний рецепт. І, в принципі, в домашніх умовах дуже-дуже виходять смачні суші. І не треба і червоної риби, воно і з крабовими паличками дуже нам смакує. І огірочок у нас є, да, Настюш? Ось, тобі вже краще, сонечко моє. Потрошку ми йдемо на поправку, Насті з'являється апетит, да? Ми то горішки їли. То що ми ще їли? Розказуй, яблучко кушає моя дівчинка. Коли от поправляється, то вже з'являється, знаєте, такий апетит, хочеться щось їсти дитинці. Це дуже-дуже мене тішить. Ось, тому пішли, мої хороші, покажемо, що ми вже наготували на кухні. А приготувала я вже на кухні ось такі смачні грибочки. Чому їх так мало? Тому що моя старша доня майже всі уплела. Вона дуже так любить, знаєте, я як їх готую. Спочатку підсмажу трішки цибульку, потім нарізаю слайсиками самі грибочки, обсмажую це все, трішки солі, трішки перчику за смаком і в самому кінці, десь за п'ять хвилин, додаю сметанку, воно в сметанному цьому соусі все протушковується і виходять ось такі грибочки, дуже смачні, моя Аліночка дуже їх полюбляє. Зараз ще вам покажу, що в мене готується на плиті. На плиті в мене має бути смачний грибний супчик. Єдине, що, знаєте, дивилась багато рецептів, все ж таки вирішила зварити ще курячий бульйончик.
А, бо щоб так було більш ситніше, смачніше. А, подивилася в рецептах багатьох, дуже готують на пательні саме, підсмажують цибульку. Спочатку гриби, вони пускають сік, потім додають цибулю, нарізану морквочку. Ось також <clears throat> натерла я вже плавлений сирочок, ось так. За п'ять хвилин до закінчення приготування буду додавати. Вже, в принципі, м'яско готове. Буду зараз його виймати і це все також картопельку кидати, ось цю заправочку. І а, з лапшою готують грибний суп, супчик. А у мене ось такі, бачите, такі зернятка а, з цільного. А це макарончики такі, бачите, матуся присилає, вони розбухають, такі, як насіннячко а, огірків <laughs> виглядає також. Надіюсь, буде, буде мій супчик, сподіваюся, смачний. Також треба було кріпчика ще. Якось, знаєте, на городі в мене тільки я вчора посіяла петрушку, бо вона вся у мене, бачите, який в мене вид шикарний. Петрушечка у мене вся щось не вилізла, тому що було холодно. Я її другий раз ось там пересівала біля томатиків. Бачите, які квіти у сусідки мої позацвітали. Краса така нереальна. Сьогодні так вітряно на вулиці. Але, в принципі, досить-досить, так, знаєте, тепло. Чоловік на роботі працює, дзвонив ще, хотів і завтра працювати, але щось там змінилося. Там люди вже знайшли майстрів, на, ну, зібрали їм шафу купе. Ось, тому як тиждень він не міг до них заїхати, і вони знайшли інших майстрів. Настуся показує свою роботу, да, дочечка? Вона мені в залі ось так обережно ножничками, бачите, нарізала листячко норі. Каже, матуся, я один листочок тобі поріжу, а інші ти. Да, Настенька, це один листочок норі? От бачите, зараз покажу, ось такі ми беремо, купуємо у форі норі фірми Акура. Дуже смачні, до речі, суші.
І А Т Б.
Ні, в А Т Б, до речі, в А Т Б саме я не бачила суші. Можливо, хтось знає, де там в А Т Б вони продаються чи ні. В нашому скільки шукали ми, можливо, не там дивилися, я не знаю.
Ну, я знаю,
Але в А Т Б ми таких не знаходили саме. А, типу, водоростей норі. Настя щось тут показує вообще. Ага, бульки такі є, да? Вона молочки.
Я кусать.
Будеш так кушати? Давай я тобі мисочку дам. Тому ось так, мої хороші, готую. Потім покажу, який в мене супчик смачний грибний вийде. І будемо з Настунею крутити, ліпити суші на вечерю. Так, зготувала я вже супчик. Дивіться, який класний, грибний. Собі вже насипала тарілочку. Зараз буду обідати. Перший раз готувала саме з плавленим сирочком. Знаєте, дуже-дуже класно, такий ароматний вийшов супчик у мене. Грибочками, шампіньйончиками так пахне. Взагалі люблю, знаєте, з грибочків щось готувати. Ми не дуже часто їх е, купуємо, <laughs> тому це такий для нас, знаєте, грибний делікатес.
Так, і зварила я також ще гречку, як завжди, готую з одним шматочком невеликим вершкового масла, туди додаю а, сіль за смаком, взагалі без нічого люблю. А потім можна до нього ще гарнірчик якийсь овочевий до каші придумати буде, або салатик свіжий нарізати. Також а, вже нарізала все для суші. Знаєте, на такому ентузіазмі думала, зараз буду вже їх формувати, а потім стоп, по рецепту ж туди ще йде сир Філадельфія, якого у нас поки що немає. Сьогодні їдемо, як завжди, на закупи. Сьогодні у нас п'ятниця, ой, тому придбаю ще сир Філадельфію, добавлю і ввечері ще вам покажемо, які у нас смачненькі, красивенькі вийдуть суші. А зараз буду обідати, беру ложку і буду їсти свій смачний грибний супчик. Ось, ви тільки погляньте, яка краса, смакота, мабуть, буде. М-м, свіженький такий, ще гаряченький, аж пар іде. Так, все, буду смакувати. Люблю я після обіду завжди випивати стаканчик води і взагалі, знаєте, перейшла я більше на воду, аніж на чаї. Краще пити звичайну очищену воду. Для здоров'я дуже-дуже корисно. Настя он мені вивалила вже горіхи на стіл. Сиділа, поки я готувала, тут лускала. Любить сама їх розколювати. Ось такі горішки матуся нам присилає в шкаралупці. Такий от арахіс такий смачненький. Десь там зараз в залі вона щось малює. Побігла, займається. Я поки вам познімаю трішки, бо знаєте, коли Настуня вдома, то часто мам дай чи пограти, там в неї такі ігри, розмальовки різні, знаєте, цікаві, а на телефоні моєму наскачувала. От, чи то просто хоче також ютуб, якісь там дитячі відеоролики подивитися. Тому ось так, це дуже рідкість, коли у мене телефон, я одразу беру, <laughs> щось записую, щось знімаю. Тому так, мені смачного, хто також їсть зі мною, переглядає відео, я вам також бажаю смачного. Усім гарного настрою, гарного дня, ночі, вечора, хто коли буде дивитися моє відео. Вийшли з Настунею на наш городик. Зараз вам покажу нашу розсаду, начебто вона стоїть так гарненько. Треба, мабуть, трішки її буде підпушити, щоб вона дихала. Ось, дивіться, яка гарненька, стоїть непогано. Зараз її підпушимо. Настя мене вимагає, щоб я на велосипеді <laughs> з нею каталася. Настюш, зараз ми польємо все, добре? Ой, підпушимо і будемо тебе катати. Так, є у мене ось така маленька, бачите, сапочка. Це мені дісталося від бабусі, у якої ми працювали з Андрійком. Ось, так, дивіться. Я так гадаю, що, в принципі, саме основне – це полив і а, вчасно зрихлити рослинку, щоб вона, корінці мали змогу дихати. Тому що це дуже необхідно для гарного росту наших томатиків.
Ось така краса, так гарно цією сапочкою маленькою можна підпушувати. Досить-досить класно. Ось так. Ще ввечері домовилась я вже за розсаду огірків. Жінка в нашому селищі продає в таких невеличких касетках вже пророщені гарні огірки. Тому з чоловіком зараз він прийде вже з роботи і поїдемо, заберемо нашу розсадку. Замовила я в неї десять таких касеток, десять саджанців огірків. Вартість п'ятнадцять гривень за один. Ну, за сто п'ятдесят гривень наберемо огірочків. У мене ще там далі, ось бачите, є місце таке а, пустесеньке. Там хочу посадити, щоб були ранні огірочки. Ну і ось тут також там, де ми вчора з вами садили насінинки, також є там трішки місця. Бачите, як гарно позаду мене. Такі гарні-гарні вже півнички квітнуть, краса. Але сусідів немає. Сусід взагалі зараз на війні. Забрали його, а хазяєчка, вона в іншому селищі живе зі своєю матусею. У неї також троє діточок. Тому ось ділянка позаду мене вся, вся-вся заросша. Але півнички цвітуть, то вже радують наше око. З Настюнькою вже вдома купили їй ось таку чіабата з шинкою. В нашому магазинчику завжди свіженька булочка, а посередині смачна шиночка. Настя сказала: мама, йдемо додому, бо я вже хочу їсти, да, Настюш? <laughs> А потім поїдемо за розсадою, а потім ще в АТБ, де закупимося і дороблю нарешті вже суші, ліниві суші. <laughs> Ось. Це такі у нас новини. Дзвонила бабусечки своїй, дорогесенькій в Запоріжжя. А, не знаю, навіть так хочеться до них поїхати. Будемо дивитися, що буде, яка обстановка, але планую. Планую з Настуною десь, можливо, в червні, всередині червня, до речі, приїжджає мого братика також м- жінка з донечкою, з племінничкою. Дуже хотілося б їх також побачити. Ми вже вдома з Настюнькою їздили куди? До класної такої жіночки, знаєте, і такий чудовий двір, сад в неї, просто все шикарно. По п'ятнадцять гривень віддала нам розсаду огірків. І дивіться, який букет класний мені нарізала квітів.
Ось такі півонії, вони ще в бутончиках, але вона казала, що вдома вони розпустяться і будуть просто дивовижними. Тому буду наблюдати, чесно кажучи, ніколи не мала такого досвіду, чи розквітнуть вони з бутона, прям ось так розкриються, чи вони вдома, чи ні. Будемо з вами спостерігати. Що, мої любі, ми вже нарешті, знаєте, з чоловіком вийшли, посадили вдвох огірки, всього десять кущиків, але так класно він поливав і томати поливав, я садила ці огірочки, знаєте, так затишно, класно, квітів повно у нас у сусідів, а півники розквітли, такий аромат стояв чудовий, ми ще посиділи на лавочці з ним, помріяли, попили ще чайок, любимо туди або каву, або чай, знаєте, так заварюємо. Ось, влітку будемо в бесідці сидіти, або ось так просто під горіхом в кінці городу, дивлячись на всі свої насадження, <laughs> так класно, знаєте, сидимо, відпочиваємо ввечері на власному такому міні-городику, міні-подвір'ї. Ось, і зараз вже прийшов час їхати в АТБ, тому що зараз дев'ята вечора, саме наш час. Ми, знаєте, завжди виїжджаємо, а до, за годину до закриття вже нашого місцевого АТБ, і тоді можна ось так спокійно, мало людей, собі швиденько все з поличок взяти, те, що ти запланував, що по списку нашому. Ось, тому їдемо і беремо вас з собою. Позаду, бачите, Настіни малюнки, <laughs> вона їх поприклеювала. Ой, вам знімаю відео і вилазить повідомлення «Повітряна тривога». Зараз в Київській області, не знаю, щось так зачастили нас ці тривоги, чи то готується якийсь масований знову, не дай боженько, обстріл. Але тривоги є дуже часто, слава Богу, поки що без вибухів, на нас шахеди не долітають саме до нашого селища. Будемо надіятись на мирну, спокійну ніч. Не знаю, що воно там далі буде. Тому ось так, поїхали, беремо пакети, беремо вас з собою і їдемо в АТБ. Так, вирішила я взяти ось таку зелень. Тут петрушечка і кріпчик свіженький. А з олійки була стожар по акції, але ви знаєте, так я звикла до щедрого дару, тому беру свій улюблений, свою улюблену олійку. Ось таких ще пиріжечків чоловік набрав діткам. Сашунька любить брати один собі в школу на перекус. Також закінчився вже в мене цукор. Будемо шукати його. Ось він, бачите, в величезних таких упаковках. І зараз на нього непогана акція тридцять сім дев'яносто. Тому візьмемо, мабуть, ми два кілограмчика. Зараз буду випікати багато чого солодкого, нам знадобиться. Зелений чай ось такий саусеп завжди купуємо. Настюшка випросила в нас какао, дуже любить тут саме в АТБ.
Ось такі грісіні. Беремо також палички, смачні досить, з цукриком, з глазур'ю цукровою дітки їдять. Так, беремо ще, звісно, що сир Філадельфію, тому як вдома треба доробити суші. І ось такі вуха були сорок гривень по акції зараз. Досить смачні. Ми беремо іноді так ось раз в тиждень їх погризти, посмакувати. Так, беремо ще печіночку курячу. Буду на наступному тижні щось з неї таке цікавеньке готувати. А також для відбивних беру завжди ось таку чебатурку. Філе куряче мені дуже сподобається. Або так можу стушити просто з цибулькою. Також воно досить смачне, як гарнірчик до каш або макаронів. І ви знаєте, завжди вибираю таку, щоб була більш філешка свіжіша. В самому <laughs> низу я розрила все ж таки на три дні свіжішу. Беремо дві пачки Лейс, одну Саші, одну Насті, бо Сашка збирає акційні коди. Щось хоче виграти. Так, беру собі ще щіточку зубну. Вирішила взяти ось так, відразу три. І Настюшки також дуже лахматяться ці дитячі щітки, тому раз в місяць їй купуємо нову щіточку. Ось таку ще вибрала для неї пасту. Ми вже вдома з Настунею зубки що зробили? Почистили, гарно провели цей день, посадили нові огірочки на городик, да? Щось наготували, в АТБ закупилися, чоловік пішов зустрічати доньку а, з маршрутки. І будемо ми всі лягати спадки.
Вот и звонить папа.
А от і папка наш дзвонить. Дякуємо вам, любі, за перегляд цього відео і до зустрічі у наших нових відео.
Быстро, быстро даже мы поднимали.
Всім па-па!